Всім привіт, друзі! Сьогодні хочемо поговорити про ось такий електроскутер від компанії Maxxter. Моделька це ROCK 2.0. Двигунчик в нього стоїть на 2000 Вт, досить такий прийомистий, має три режими швидкості, але про них трішечки пізніше. Цікавий такий нестандартний електроскутер за рахунок того, що в нього досить незвичні колеса, дуже широкі, як ви бачите. І коли керуєш даним електроскутером, таке відчуття, ніби при поворотах він намагається тебе підтримувати, але з непривички, відверто кажучи, трішки незручно. Але потім, там, покатавшись 15-20 хвилин, звикаєш до цього дуже добре. Колеса в нас йдуть 225 на 40 10. Сама колісна база складає там майже 1,30 м, це якщо в міліметрах, то 1296 міліметрів. Це так, щоб бути прям точним. Час повної зарядки від 6 до 8 годин. Акумулятори тут літій-іонний. Загальний ампераж складає 20, а напруга 60 вольт. Максимальну швидкість він розвиває до 45 км на годину. Дистанція на одному заряді 60 км. Ну і максимальна вага по райдеру це 150 кг. Дискові гальма в нього гідравлічні як попереду, так і позаду. Ми можемо це бачити. Сам двигун на задньому колесі, ось такі амортизатори бочкові. Тут, в принципі, два місця для пасажира, є ось такі відкидні підніжки. Тут досить дуже-дуже-дуже багато місця для ніг. Ну і взагалі він такий, <laughs> знаєте, велочопер, я б його назвав. Даже велохарлей, мабуть. Бо довге кермо і тут багато місця. Ну, таке, фантазії. Так, тут позаду у нас багажничок, в який ми можемо щось покласти, сам стоп-габарит. І, до речі, тут поворотники, ну, я зараз вмикаю аварійку, супроводжуються таким звуком, і вони ось такі динамічні.
Цікаво виглядає сама фара ледівська. Як я вже і говорив раніше, у нас тут три режими швидкості, відповідно, де одиничка — це найповільніше, трійка найшвидше. Кожна кнопка супроводжується, ну майже кожна, супроводжується своїми звуками. Зараз я перемикаю швидкість і слухайте. Навіщо це не знаю, але так, мабуть, виробник вважає потрібним. Також перемикаємо на дальнє світло. А, до речі, на ближнє немає, а на дальнє є. Ну, така цікава фішка. Також супроводжуються поворотники, звісно що, звуком, ну і сам сигнал. Ось так це виглядає. Електронна приборна панелька, інформативна, є заряд, пробіг, швидкість, на якій швидкості зараз. Ось такий жмут різних ключів, два пульти, безключовий доступ присутній. На сьогоднішній день вартість даного скутера складає 60 тисяч гривень, але вартість може мінятися як в більшу, так і в меншу сторону. Тому, щоб дізнатися актуальну ціну, переходьте за посиланням, що знаходиться під відео, там завжди актуальні ціни у нас на нашому сайті. І якщо хочете придбати, телефонуйте за номером, або можете замовити на самому сайті, або ж напишіть плюсик в коментарях, і ми з вами зв'яжемось. Дякую за перегляд цього відео, всім гарного та мирного дня.